шістдесят сім долярів я заплатив за це. Пум-пум-пум. шістдесят сім долярів. шістдесят сім долярів. Я збираю по долару. десять доларів за ящики. І десять доларів стіпів забираю я, щоб він мені дав п'ятдесят. Бам-бам-бам. Але шістдесят сім доларів на костюм пішло. Пішло, пішло, пішло. шістдесят сім доларів. шістдесят сім доларів, шістдесят сім доларів, шістдесят сім доларів. Реально, шістдесят сім доларів плачу за костюм при умовах, що ми тут збираємо дві тисячі, щоб наших цих родичів не чіпали.